Дуже важливо є, що часом ми, як батьки, неймовірно сильно хочемо допомогти нашим дітям. Зробити так і віримо в те, що вони можуть зробити все, ніби візьмуться купи, дадуть раду і справляться з найважчими якимись ситуаціями. І часом навіть є ситуації, коли дитина готова, вона робить, вона має віру і вона виконала певну процедуру, але тоді ми бачимо, що, знаєте, ситуація безпечна, все гаразд, і ми наполягаємо, давайте продовжимо. І тоді справді може бути трудність, бо діти можуть не справитися зі своїми відчуттями. Їм може бути нудно, страшно, важко, вони можуть не хотіти, вони можуть наполягати, бо ми домовились про інші речі, і це теж про довіру. Тому намагайтеся для себе не будувати очікувань. Якщо навіть це буде непростою ситуацією для вас, і вам потрібно змінити власні плани, власні бачення і комунікацію з дитиною, спробуйте зробити для себе простий алгоритм. Не очікуйте, що дитина має щось зробити в кріслі стоматолога. Домовтеся з лікарем про найменший план дій стосовно плану лікування. І третє, попередьте дитину про те, що буде відбуватися, та домовтеся з нею про винагороду. І завжди будьте на стороні емоцій дитини і її найбільшою підтримкою.